Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Презентація лється за презентацією, а я нагадую, що сьогодні вже
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота. П'ятниця, субота, блювота.
Тепер офіційно Deathloop таки доєднається до Game Pass, прихопивши з собою Assassin's Creed Odyssey.
Бачиш, я ж казав, що все вийде.
До речі, ще до Deathloop двадцятого вересня завезуть нову зброю, нову здібність та розширений фінал, щоб воно то не значило. Kojima досі провокує купу пліток, показує картинку, але нічого не анонсує.
Хто я?
Більшість пліткарів схиляється до другого Death Stranding. На Tokyo Games Show Capcom показували багато чого. Наприклад, сюжетний трейлер своєї нової забавки з динозаврами Exoprimal. А також ді ел сі до селянського резиденту. Особливо прикольними були анімації Димітреску, де вона сьорбає з бокалу та фарбує вуста. Гейзенберг же файно смалить сигару. А от дочка Ітана смалить пліснявих ворогів супер-дупер силою, яка в неї з'явилась. І ще видали крапельку інформації про перероблений Resident Evil чотири, що завітає на past-gen консолі, а конкретно на одну консоль. Тому всі, хто ще не придбав PlayStation п'ять, але фанатів від оселі зла, можуть поки що видихнути. На P S чотири вона таки завітає.
Я дуже радий, що вам подобається.
Хто хвилюється з приводу оптимізації, скажу вам своє впевнене: не хвилюйтесь. Капкоми вміють в оптимізацію, тому що навіть на моєму відро П К Resident Evil Village запустився. І ще трохи про оселю зла. Capcom проведе спеціальний івент, присвячений цій франшизі, вже наступного місяця. Обіцяють більше подробиць про ремейк четвертої частини. Також на Tokyo Games Show світився Forspoken. Попри критику багатьох геймерів, гра своєю концепцією мені чомусь дуже запала в серце. Але виходить вона тільки на P S п'ять, а мій П К лайно, тому надії покладаю лише на хмарні сервіси. Uncharted спадщина крадіїв нарешті завітає на П К. Станеться це дев'ятнадцятого жовтня. Продаватиметься як у Steam, так і у Тіма Свіні в Epic Games Store. Та матиме системні вимоги, вказані на ваших екранах. А ще на ваших екранах зараз з'являться люди, що спонсорують мою ранкову каву та, звісно ж, мотивацію створювати новинні дайджести. Що ж, на цім все. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.